Вітаю вас на каналі Пан Фартух. Маю для вас чергову смакоту, яку ви точно повинні спробувати. Це лінивий хачапурі. Зготувати такий дуже просто. Для замісу потрібна глибока миска. Туди вбиваємо 2 яйця, відміряємо 5 столових ложок кефіру і добре перебиваємо. Беремо для такого хачапурі 180 грам сиру сулугуні і крупно натираємо. Перекладаємо у миску. Також треба взяти і невеликий шматок твердого сиру. Я використав близько 100 грам. Все це підсолюємо і змішуємо. Просіваємо для хачапурі близько 150 грам борошна або 4-5 столових ложок і додаємо розпушувач. Скільки додавати, залежить від марки. Я вкинув 2 чайні ложки. І ще раз добре перемішуємо. Випікатиму на такому звичайному деко, застеленому пергаментом. Викладаємо тісто і формуємо коло чи квадрат. Це вже на ваш смак. Товщина коржа має бути близько сантиметра. Випікається такий хачапурі 20-25 хвилин при 180. Чудовий сирний пиріг чи лінивий хачапурі готовий. І, як бачите, нічого складного. Готуйте на здоров'я!